Сьогодні у випуску. Територію лічниці Шептицького розпродують, мешканці стали на захист. Щоб зберегти лице, музей зброї повинен мати рідне обличчя. Дитячі пензлі – картини маленьких художників на студії Львівського телебачення. Людина року – найкращих львів'ян вже обрали. Доброго вечора. Підсумовуємо день, що минає, 30 травня, у студії Ірина Палига. Шептицький би плакав. Територію шпиталю та першу лічницю для бідних на вулиці Озаркевича, які митрополит спорудив за власні гроші, тепер розпродають під забудову офісного центру. Колектив лікарні боїться, що старі приміщення не витримають новобудови по сусідству, а мешканці прилеглих будинків ще ризикують залишитись без саду. Налякані люди сьогодні пікетували сесію міської ради.
Не забирайте наші сади, не руйнуйте лічницю Шептицького. З такими гаслами сесію міської ради сьогодні пікетували мешканці вулиці Озаркевича. Люди проти забудови на території шпиталю. Певні, пам'ятку зруйнують, землю, що купив митрополит власним коштом, пустять на недобре діло.
Хочуть забрати подвір'я, на якому росла моя мама, я, моїх п'ятеро дітей. Розумієте? Вони викупили кусочок землі, а побудувати будинок хочуть на чотирьох подвір'ях, чотирьох будинків. І це ніде не вказано.
Якщо буде приїздити будівельна техніка, мешканці так само будуть блокувати дорогу для того, щоб не допустити їх на місце.
Якщо нас не почують, ми спочатку будемо писати до Києва, до Святослава. Якщо там не почують, то будемо писати і вище, і в ЮНЕСКО.
Вони все забирають, бачите?
Це перша у Львові лічниця для бідних, заснована графом Шептицьким. Вона в аварійному стані і вже у приватних руках майбутнього забудовника. Замість реставрувати хочуть знести, бідкаються люди.
Зараз буде вона знищена. Їй зараз виконується 110 років.
А це сади та внутрішнє подвір'я шпиталю Шептицького, де хочуть збудувати новобуд. Ці сади мешканці Озаркевича використовують з 1942 року, хоча і не приватизовані.
Чому нам не дають дозволу для того, щоб ми могли або в оренду взяти, або приватизувати?
Лікарня Шептицького – єдиний у Львові спеціальний заклад, де лікують бідних, палати переповнені пацієнтами. До медиків також дійшли чутки. Лікарню хочуть закрити, старі приміщення просто не витримають новобудови сусіда за кілька метрів.
Де ми лишимося з нашими пацієнтами і стільки працівників працює. Це дуже лячно.
Забудовник, який вже купив народну лічницю, тепер хоче оренду цієї землі під забудову офісів. Греко-католицька церква, якій належить лікарня, на будівництво дала добро.
Церква дійсно Має домовленість з товариством «Розвиток нерухомості», що на даній площі може, то ще я кажу під знаком питання, буде збудований такий офісний будинок, в якому церква буде мати так само певну кількість площі для свого вжитку.
У міській раді кажуть, люди даремно піднімають бунт, поки ніхто нічого ані руйнувати, ані будувати на землі Шептицького не буде.
Має бути зроблений відповідний містобудівельний розрахунок, який дасть можливість говорити про те, що можна будувати, а що не можна будувати, які є умови забудови і які є обмеження забудови. І не маючи розробленого професійно, фахово містобудівельного розрахунку, я не можу давати наперед якоїсь оцінки.
А депутатів пікет мешканців під вікнами міської ради не зворушив. 48 голосів «за». Більшість таки погодила надати в оренду землі Андрея Шептицького під забудову офісів. Ярина Матвіїв, Анатолій Лопаченко, Зиновій Чопойдоло. Новини.
І в продовження теми. Аби зберегти архітектуру, до Львова з'їхались архітектори та реставратори з Росії, Польщі та США. Члени конференції певні, музей зброї повинен мати своє рідне обличчя. Протягом 3 днів учасники дискутуватимуть, як у сучасному вигляді зберегти історичні фортифікації. На першому дні засідання побували і журналісти новин.
На початку конференції у Львові запрошені архітектори та учасники конференції взялися обговорювати проекти щодо відновлення та реставрації міського арсеналу. Музей повинен виглядати як колись.
Відтворення веж є без сумніву потрібне, тому що, тобто, розказувати на зруйнованих камінчиках, як колись автентично, як колись було, це є, як на мене, непереконливо. То, значить, все ж таки, звичайно, що ці речі мають бути має бути відбито в матеріалі, відбито в фактурі, що вони є нові, тобто можна потім дискутувати, чи вони були такі, чи не такі, але що відтворення веж, це є, ну, це додає, значить, і місто додає, і навіть і самі історії додає.
Скільки людей, стільки думок. Більше півсотні реставраторів активно дискутували про найвідоміший музей зброї.
Львів і може найбільше в Україні зробив для того, щоб були відреставровані фортифікаційні об'єкти і арсенал в тому числі, і Глинянська вежа, так, це теж продукт колишньої реставрації на дуже доброму рівні зроблений. Але всі об'єкти фортифікаційні, а вони є дуже різні, повинні жити сьогоднішнім життям.
Містом Лева конференція не обмежиться. У Західній Україні на збереження чекають ще декілька фортифікаційних споруд.
Сьогодні ми у Львові, ми маємо більш традиційні наукові доповіді будуть читати, а тоді не будемо мати виїзд на місце, будемо в Зборові там мати дискусії, і третій день будемо в Тустані, в Карпатах також будемо дивитися на оборонні споруди.
Учасники конференції усе повинні вирішити за 3 дні та оголосити свій вердикт. Підсумки конференції оприлюднять в понеділок. Ірина Качмарик, Зиновій Чопойдоло. Новини.
Тим часом усіх абітурієнтів перевірятимуть металошукачами. Таке нововведення цьогорічного ЗНО. Складати тести випускники почнуть з 3 червня. Цьогоріч на Львівщині на зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвалось понад 18 тисяч осіб, а це трохи менше, ніж минулого року. Аби стати першокурсником, потрібно набрати не менше 388 балів. Основна ставка на профільний предмет не менше 140. Інші два – українська мова і література, а також предмет на вибір вище 124 балів. Подавати документи можна у 5 вишів відразу на 3 спеціальності. Прийом триватиме до 31 липня. ЗНО стартує з хімії і завершиться світовою літературою вже 27 червня. Усіх абітурієнтів містять у 71 пункті тестування.
З собою в пункті тестування треба мати сертифікат, який кожний отримав з Львівського регіонального центру, коли реєструвався, паспорт, оригінал, а не ксерокопію і запрошення, перепустку, де вказано, в який пункт тестування треба прийти. Це є три обов'язкові документи для пропуску в пункт тестування.
Спостерігається динаміка щодо збільшення числа медалістів у зв'язку з врахуванням балу атестату при вступі у вищі навчальні заклади. Хоча в цьому році ми ставимо питання перед Міністерством освіти, щоб золотими та срібними медалями нагороджували випускників після зовнішнього незалежного оцінювання.
А на ТРК «Львів» – дитяча галерея. Картини маленьких художників тепер можна побачити і на студії Львівського телебачення. Урочисте відкриття виставки «Маленькі шедеври золотого мольберта» зібрало чимало юних художників. Роботи майстрів пензля оцінили і представники влади.
Львів надихає. Анжеліка приїхала до міста Лева зі столиці. Малювати на фестивалі планувала всього кілька днів. Проте цього часу, зізнається дівчина, виявилось замало. Писати картини тут для неї справжнє задоволення.
Львів дуже вразив своєю яскравістю, стільки кольорів. Ну, ми хотіли на меншу час залишитись, але бачу, що потрібно більше.
Картини юних художників знайшли своє місце і на телебаченні. Шедеври учасників «Золотого мольберта» тепер оздоблюватимуть приміщення ТРК «Львів». Тут відкрили справжню галерею мистецтв із сотень картин, створених дітьми з різних міст України та світу.
Я надіюся, що вони будуть пошановані відповідно, і, можливо, ми будемо їх збагачувати, розширювати, збільшувати і будемо таким способом привертати увагу дорослих до дитячої творчості.
Оцінити роботи юних майстрів пензля прийшли представники влади. Останні не тільки змогли урочисто відкрити першу дитячу галерею на телебаченні, а й отримали подарунки від художників. Тепер кабінети чиновників прикрашатимуть дитячі творіння.
Ті шедеври, які ми сьогодні побачили, тільки так їх можна назвати, вони вражають.
Сьогодні обласна державна адміністрація знайшла кошти і підтримала. Да, хай це буде маленькі кошти, але ми робимо на все для того, щоб ці діти дійсно були на рівні з усіма дітками, які сьогодні можуть стати на рівні, а може навіть і краще.
Частина з намальованого. У дитячій картинній галереї представили лише невеликий доробок із золотого мольберта. За роки свого існування колекція робіт фестивалю нараховує більше 12 тисяч малюнків. Цьогорічний фестиваль закінчиться вже 1 червня. До фіналу увійшло 25 найталановитіших дітей.
Це все буде дуже несподівано, і я думаю, що власне, такий метод оцінки, він є дуже такий, знаєте, і критичний, і, ну, він не є якось замотивований, напевно, чи на місто, чи на певну дитину.
Переможених не буде. Усім учасникам фестивалю вручать медалі та призи. Лише володар гран-прі отримає коштовну відзнаку з чистого золота, інкрустовану діамантами. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.
Найкращі львів'яни у місті Лева обрали людей Львова. Знову визначили кращих представників медіа, шоу та бізнесу. Традиційну акцію організовують вчетверте. Щоправда, цьогорічна б'є рекорди за масштабністю. Тож хто вони, люди Львова? Далі у сюжеті.
Десяток номінацій та сотня претендентів. У Львові обрали кращих представників серед медіапростору, естради та сфери бізнесу. Для визначення переможців у номінаціях дипломата, бізнесмена та юриста року організатори залучили експертів. Інших кращих людей міста обирали СМС-голосуванням. Цього року організатори показали усе. Подія транслювалась наживо.
Завдяки львівському телебаченню ТРК «Львів» відбулося, ну, на телеканалі відбуваються такі рішучі зміни, і, в принципі, це дало можливість це зробити.
Три жінки та три нагороди. «Філантроп року» – саме ця премія стала початком нагородження кращих. Оксана Потимко, Лариса Возницька та Олександра Коваль. Відзнаку отримали від голови обласної адміністрації.
Такий цікавий підбір людей, цікавий підбір жінок-особистостей, які своїм життям, які своїм щоденним життям, щоденною своєю роботою підтвердили те, що вони є справжніми філантропами. І не тільки цього року, а справжніми філантропами в своєму житті.
Отримали премію і кращі ветерани-телевізійники.
Я така шокована, мені подзвонили, і я думала, що ми просто йдемо як то кажуть, на ту імпрезу, а то виявляється, що ще щось тут буде, щось вручено, щось сказано про мене, за що я дуже дякую.
Чимало нагород здобули і працівники ТРК «Львів». Та краща ведуча Інна Павлючик з відзнакою і програма «Доброго ранку, Львове». Не з порожніми руками пішли і працівники «Львівської хвилі». А от для тих, хто не зміг особисто прийти чи подивитись у прямому ефірі, повтор акції «Люди Львова» буде у неділю 2 червня у ефірі ТРК «Львів». Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.
Я з повстанського роду. Завершився конкурс авторських робіт про реальні історичні події на території рідного краю автора. Змагання присвятили 70-й річниці створення Української повстанської армії. У конкурсі взяли участь більше сотні школярів та студентів Львівщини.
В стінах музею визвольних змагань нагородили учасників конкурсу «Я з повстанського роду», який проводився під егідою громадської організації з такою ж назвою.
Це дуже важливий конкурс в плані національно-патріотичного виховання молоді. Ми і в подальшому будемо підтримувати цей конкурс. Також думаємо його проводити і на теренах всієї України.
Щоб долучитися до конкурсу, учасники повинні були зібрати та зафіксувати розповіді, листи, фотографії та інші документи своїх родичів, учасників визвольної боротьби.
Це конкретні деталі, прив'язані до конкретного населеного пункту. Це та історія, яка відбувалась в кожному селі, на кожному присілку, близька до кожної української родини.
Першу премію отримала Христина Федак. Вона розповідає історію свого дідуся.
Очолив організацію молодіжну організацію «Юнацтво» у 1944 році. Тут, по суті, вони такого самого віку були, як я, 16-17 років, і вони намагалися якось розповсюджувати це українське слово.
Конкурс став популярним, кажуть організатори, тому вирішили зробити його щорічним і вже цього року провести його другий етап. Іванна Кутнів, Зиновий Чопойдило. Новини.
Митрополити чотирьох церков просять захистити дітей. До Міжнародного дня захисту дитини львівські ієрархи склали спільне звернення до батьків, де нагадують, що діти не їх власність, але є Божим даром. Владики просять приймати кожну дитину з любов'ю і надати їй можливість всебічно розвиватися до власних потреб. Звернення підписали владика Православної автокефальної церкви Макарій, митрополит Греко-католицької церкви Ігор, владики православних церков Київського і Московського патріархатів. І до теми поваги до малюків. Покалічила власну дитину. На Львівщині вперше судитимуть жінку, яка довела до важкої хвороби власного сина. 15-річний хлопчик постійно недоїдав та жив у холодній хаті. Там часто було не більше 1 градуса тепла. Тому підліток важко захворів, в нього розвинулася білкова недостатність та гострий нефрит. Горе мати до лікарів не зверталася і займалася самолікуванням сина. Сьогодні хлопчик під наглядом лікарів у Миколаївській лікарні, а матері загрожує від 2 до 5 років за ґратами.
В продовження. Знайди час на дитину. У День захисту дітей запрошують і батьків, і дітей провести час разом. Організатори запевняють, на площі Ринок 1 червня буде весело і цікаво і малечі, і дорослим. Фахівці з боді-арту вагітним розмальовуватимуть животики, інших матусь навчатимуть, як правильно носити слінг. Дітвора зможе досхочу створювати малюнкові шедеври, а татусі зроблять те, що зазвичай роблять мами.
Дружина міського голови Львова пані Катерина – багатодітна мама. Каже, навіть не думала, що матиме п'ятеро синів, адже мріяла про успішну кар'єру.
Коли вже Бог давав мені дітей, я кожного разу питалась, ну, то я казала, що в мене насправді моє бажання було бути там відомою там професійною мистецтвознавцем професійним. Ну, мені Бог завжди давав дітей і давав, і тоді я зрозуміла, що, очевидно, моє покликання не бути професійним мистецтвознавцем, а бути просто мамою.
Не завжди у батьків є час на своїх чад, тому 1 червня у День захисту дітей у Львові організовують сімейне свято.
Мама, тато і дитина на мольбертах зможуть намалювати своє бачення щасливої сім'ї. Активну участь зможуть взяти татусі. Вони разом зі своїми дітками братимуть участь у конкурсах, який татко краще заплете косичку, який татко грамотніше по дрес-коду, я б сказала, одягне доню чи сина, який татко акуратніше нагодує малечу там якимось пюре чи сирочком.
Проводити час зі сім'єю необхідно, в один голос твердять психологи.
Цей захід надважливий. Він згрупує сімей майбутніх батьків, він згрупує сімей з маленькими дітками. Ось він просто настрій додасть, тому що це буде день захисту дітей.
Інна Тафійчук, Андрій Сладков. Новини.
Змії виходять на полювання. Плазунів зараз побачиш частіше. Причина – волога погода. Їдять вони, щоправда, гризунів, але людей кусають нерідко.
Знають гадюку в лице. Ці діти з еколого-натуралістичного центру легко відрізнять отруйну змію від звичайного вужа.
Вуж має вушка такі від білого до темно-оранжевого яскравого. І все. І гадюка, вона має голову така ніби як квадратна щось. Люди можуть поплутати ящірку безногу з змією. Ящірка безногу, її відрізнити треба, вона часто кліпає, а змія ні.
Отруйну гадюку на Львівщині можна зустріти у Сколівському та Яворівському районах, розповідають знавці. Екологи кажуть, змії ніколи не нападають першими. Тому випадково зустрівшись із плазуном, достатньо не робити різких рухів і не дразнити, тоді не вкусить.
При укусі гадюки ні в якому разі не можна панікувати, старатись знерухомити уражену кінцівку і звернутися до лікаря, в першу чергу. Прийняти антигістамінні препарати, багато пити.
Також слід пам'ятати і про елементарні засоби безпеки. Ідучи в ліс, вдягати гумові чоботи та штани з цупкої тканини, а при необхідності кущі розсувати довгою палицею.
Зустрічала гадюку. Але я до неї так зразу не побігла, я знала, що це гадюка. Я просто відійшла від неї, бо вона була дуже близько.
Основна здобич змії – миші та щурі. Тому якщо в оселі є гризуни, вірогідність зустріти гадюку велика. Оксана Василик, Андрій Сладков. Новини.
І про чергову акцію протесту. На Львівщині селяни перекрили дорогу та почали виконувати чужу роботу. Мешканці села Бісковичі Самбірського району стали латати дорогу. Ділянку траси Самбір-Мостиська-Шегині ремонтували 3 години. Згодом таки приїхали працівники районного автодору і почали відновлювати шлях. Нагадаю, 16 травня мешканці Біскович вже перекривали дорогу. Тоді представники служби автомобільних доріг їм пообіцяли, що в районі почнуть ремонт доріг через 2 тижні. І на завершення. Винних знайшли. За димові шашки під Львівською ратушею покарали 15 осіб. Нагадаю, 16 травня Львівську ратушу закидали димовими шашками. Десяток осіб із масками на обличчях задимили всю площу ринок. Юнаки запалили димові шашки і кинули біля входу в міську раду. Бешкетників притягнули до адміністративної відповідальності. Якщо маєте забагато енергії, витратьте її, не порушуючи закону. Що ж, на сьогодні все. Пам'ятайте про наш інтернет-портал, адресу можете бачити на екранах. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії 242 09 27. Бережіть себе і нехай щастить.